Брудні руки, немиті продукти, непрокип'ячена вода – це шляхи зараження ротавірусною інфекцією дорослих і дітей. Кожна людина хоча б раз у житті стикалася з неприємними симптомами кишкового розладу.
Ротавірусна інфекція, або ще називають ротавірусний ентерит, це вірусне захворювання, яке вражає шлунково-кишковий тракт. Хворіють всі, і дорослі, і діти. Зазвичай це захворювання виникає у місцях скупчення людей.
Симптоми захворювання на ротавірус часто проявляються вже на другий день після інфікування. Початок зазвичай гострий.
Перші ознаки можуть бути це діарея, нудота, блювота, підвищення температури тіла, загальна слабкість, вздуття живота.
Важливо знати, коли звертатися за медичною допомогою, щоб запобігти небезпечним для життя ускладненням.
Якщо вже ви захворіли на ротавірусну інфекцію, є подібні скарги, діагностувати це захворювання, наприклад, можна за методикою імуноферментного аналізу, коли досліджується кал, і виявляється, що це ротавірусна інфекція. Дуже характерне, що виникає швидке зневоднення, тому дуже важливо, якщо дитина захворіла, вчасно проводити дегідратацію.
Лікування залежить від симптомів, їх важкості, віку та загального стану здоров'я.
Загалом це симптоматичне лікування. Якщо це дитина, це поїти, поїти, ще раз поїти. Тобто це може мама той же там регідрон, хуманний електроліт ми рекомендуємо розводити, і кожні 5-10 хвилин по ложечці дитині дає. Тобто знімаємо інтоксикацію, щоб не спричинило, не було зневоднення. В більш важких випадках, звичайно, можлива госпіталізація. Якщо дитина в'яла, якщо вона не п'є, відмовляється від її такі випадки, тоді це, звичайно, госпіталізація в інфекційне відділення.
Щодо профілактики ротавірусної інфекції, єдиний ефективний шлях – це вакцинація, каже лікар.
По даним Міністерства охорони здоров'я, вакцинація можлива ротавірусом двічі, і це можна вже робити з 6 тижнів дитини. Рекомендують з 6 до 32 тижнів. Цей проміжок часу вводиться дві дози, між ними повинна бути інтервал 1 місяць.
Вакцинація від ротавірусної інфекції не дає 100% гарантії уникнення зараження, але провести її бажано, тим самим убезпечивши дитину від тяжкого перебігу хвороби, каже лікар. Також потрібно часто мити руки, особливо після прогулянки та перед їжею.